Всім здорово! Ну що, ми сьогодні на таких шикарних містах, бачите. Сьогодні риболовля буде з ночовкою, так що не переключайтесь. Взяв сьогодні фідер, два, точніше, карповика залуперем подальше на флет-фідер будемо ловити. Також пікер, спінінг. Коротше, рибалка офігенна буде. Взяв сьогодні навіть з собою сковородку, щоб пожарити карасиків. Погодка шикарна. Це не то, що як минулого разу ми приїхали в шторм. Якось так. По удочкам у нас сьогодні два карповика, ось такі мої бюджетні від флагмана карповики. Зараз не знаю, якщо є на них до сих пор знижка, заходьте, 1000 з чим-то гривень там вообще. За таку ціну отлично. Я їх брав для ловлі товстолоба, це у нас 5-елбові з подові удилища 3,90, але я використовую їх також і на карачунах на водосховище. За свої кошти отлично. Катушечки в мене Brain Apex 6000, ось такі, з жилкою і з шоклідером. І також буде пікерок Космастер 3 2,70 до 40 грам, але то вже пізніше покажу. Також взяв з собою ще один бузбар, сигналізатори. Зараз по-бистренькому їх все скрутимо. Ось такий бузбарчик карпрошний. Не знаю, він там коштує 200 гривень. Я от не знаю, в чому отличие бузбара Карпро і Фоксовський. Фоксовський, я дивився, там коштує в районі 1000 гривень, якщо я не помиляюсь. Плюс-мінус. Блін, ну за що такі гроші платить? Ось так це добро все виглядає, дуже класно. Це мої взагалі сигналізатори набор, там 4 плюс 1, але сьогодні взяв чисто сигналізатори. Так, куди ще ми поставимо, щоб воно нам не заважало і щоб все було дуже зручно. Наверно, отут прям я так його і поставлю, де минулого разу. Я тут буквально декілька днів назад вже був. Опа. Повише піднімаємо. Все, ось так хай воно у нас буде і стояти. Така у нас вийшла установочка, дивіться. Зараз так поставимо тільки гарненько. Шикардос. По снастям, дивіться, в мене буде ось такі два флет-монтажа на 100 грам. Подальше лупить, тому що тут іноді така волна буває, що 50-60 грам зносить. Поэтому карповиками соточку буду валити. Також, до речі, ці монтажі в мене є в продажі, я їх зроблю сам, хто бажає замовити. Коштує всього лише 70 гривень. Роблю і на карася, і на коропа, різні ваги. Ось тут у нас інлайн, швидкоз'єм. Щас, що то не фокусується. Швидкоз'єм.
І <laughs> гачок з волосом під попапчики. Такі дві аналогічні снастки будуть. По прикормочці у нас буде, звісно ж, пшоно, щоб горошка не помішала, але я сьогодні так без закорма буду пошуковим методом ловити, перекидуватися почаще. Пшено, дивіться, до речі, лайфхак, як зробити ось таке розсипчасте пшено, дивіться, да? Клас. Просто ви його варите, я лью води почти повну каструлю, не вимірюю, там лью, потім достаю, дивлюся, так пальцем провіряю. Якщо воно майже вже розлазиться, просто заливаю холодною водою, промиваю його добре і виходить ось таке офігенне пшено. Це мені один мужичок розказав колись, рибак бивалий, і так я користуюсь офігенно. Не вимірюю воду. Ну, перейдемо, коротше, до прикормки далі. І наш, звісно ж, флагман Big чи Roach, також ще є серія Big Roach. Прикормку, яку я ловлю весною, зимою і осінню. Блін, офігенно. Ой, зимою кажу, і літом, господі. Ну і зимою теж на неї можна ловити. Чорного вона кольору, ось так виглядає. Зараз флагман зробили її в новому дизайні, зіп-пакет. Тепер ще її дуже зручно перевозить. Мішаю прикормку і просто дивіться, обратно. Не можу не похвастатися, яке офігенне пшено виходить. Ось дивіться, просто воно як золото розсипається, я не знаю. Ось така в мене вийшла насадочка, як бачите. Щас. Ідеально. Давайте обов'язково, обов'язково треба протестувати, як вона веде себе в воді. Як бачите, ідеально стоїть на жалі гачок. Зараз ще раз кинемо. Все, да. Прям супер. Бачите, як його шатає. Це також привлікає карасика і ляща. До речі, забувся сказати. Ловить будемо сьогодні ляща і карася. Ну і також трофейну тарань. Ось така. Тут дуже багато тараньки, ну, пізніше побачите, як на пікер вона клює. Тому ось такими насадками я завжди відсікаю тут тараньку. Так що хто тут рибачить, беріть на замітку собі. Ось така красота у нас получилась, як бачите, дивіться. Все, і потім там розмиє. І буде все дуже кльово. Тепер якомога далі треба закинути. Так. Супер. Поки закинув карповики, трошки поіграємося на пікірочок, половимо щось. Дивіться, пікер у мене Касмастер, флагман Касмастер 2,40, точніше 2,70 до 40 грам. Катушечка Brain Apex 3000. І по монтажу, звісно ж, мій любимий Running Rig. От рекомендую попробувати цей монтаж, ви на нього постійно будете ловити. Дивіться, тут взагалі нічого тяжкого нема. Кормушка Вертлюжок, отбойничок, бусинка, фідергамчик. Хоча тут фідергам не потрібен, тут така рибка невелика, але може щось карасик клюне. Повідець, сантиметрів, мабуть, 30 в мене. І малесенький ось такий гачечок. Ось таке клює, але зараз дує вітер, не дуже видно, як воно клює. Там просто витягнув відразу і ось на одну пінку. Але це сильно маленька, є покрупніше клюють, це геть мілка. Ну що, просидів я вже годину. Трошки половив тараньку, трошки відпочить рішив від той тараньки. Ну і зараз перекинемося. Годину простояли фідера, точніше карповики. Буду перекидатись десь так 40 хвилин, година, година 10. Шукаю дрова, подивіться, кого я тут побачив. Так, вийшов я в такий лісок позбирати дровішок на ніч. Ось такі дручечки. Багато мені не треба, там буквально. Щоб костер розпалить, пожарить сардельки, та може получиться все ж таки карасика піймати та пожарить якогось карася. Бо ночі лазить мене точно желання нема по цим хащам. Наламаю ось таку кучу дров. Там ще пару дрючків. Зараз поставлю вже палаточку на вибрати місто. Може, думаю, або тут. Ай, правда. Або десь отут її поставить, а костер палить або там. Ну, точно, там, наверное, костер буду палить, а тут палатку поставлю.
Ну, щось небольшое.
Ну, слушай, так подергало.
Ну да, поклевка хорошая. Да где-то на столе был. На ближнячке. Бачиш, на ночь всегда выходит. Я говорю, на ближнячок надо пробовать.
Це стільки вони стояли, що ти їх не перекидав.
Да долго, да.
<laughs>
Я оце ее як первый раз закинул, я ее вот ту правую перезакидывал дальнячок, бо была ж поклевка. Блин, и подсака в багажнике я не слаживал. А, вот все.
Там
Карась.
хороший такий.
Где? Ага. Сейчас.
И попапчик на месте.
На попап, да?
Да, я же говорю, я этот раз чисто флеты.
Хороший карасик. Да.
Можно.
Ось так в мене освіщається. Тут у нас два карповика стоять, ви їх не бачите на сигналізаторах. І пікірочок трошки порозлікаюся, але щось кльову немає. Поставив такий у мене фонарик, пузир, і підсвічується ось так кілечко, як бачите. Докладую обстановочку, зараз вже час ночі. Мене пригласили, були на застілля. Ярик, якщо ти дивишся, дякую тобі ще раз за таку вечерю. Покушали м'язка, посиділи, гарно поспілкувались. І зараз прийшов. Кльова немає взагалі на пікер, там дзибає щось. Фонарик, блін, сів у мене. Один стаціонарний фонарик, один налобний. Налобний працює, але стаціонарний сів. Я його погано зарядив. Ярослава один карась був ночі і все. Буду що, лягать. Так, якось обустроївся. Прохладно, я вам скажу. Сумку заніс сюди. Зараз перезакинувся був і що, будемо готуватися до сну. Ну що, всім добрий ранок. Я, коротше, проспав всю утрішню рибалку. Вже у нас 8 годин ранку. Але нічого, хоч виспався. Удочки всі стоять. Не знаю, що у них там щось є ще нема. Погодка бомбезна, як бачите, не вітра, нічого. Ой, ще буду вставати перекидати. Ай, ночі спалося взагалі отлично. Що, я вже зібрався, як бачите, кльову таки не було, покидав ще на попір, поки окушок ганяв, але, мабуть, пізно вже проснувся. Ну нічого, відпочили. Якось так. Так що всім дякую за перегляд, з вас лайк, коментар і всім ни хвоста, ни чешуї.